Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. На нас очікує тур Уельських, апдейт по суду принца Гаррі та взагалі просто щось неймовірне, інтерв'ю принца Гаррі, парад до Дня перемоги і багато чого іншого. Тож давайте з вами з усім цим розбиратися. І давайте розпочинаємо новини з прекрасних Кетрін та Вільяма. Тож пройшов їх тур до Шотландських островів. У Шотландії Кетрін та Вільям – це герцог та герцогиня Ротсей. Це їх шотландські титули. Традиція, що спадкоємець престолу носить такий титул, з Шотландії ще з тисяча чотириста шістдесят дев'ятого року. До речі, вони також відомі як лорд та леді островів. Цей титул також сягає корінням у середньовіччя та перейшов під контроль корони через короля Шотландії Якова четвертого ще у тисяча чотириста дев'яносто третьому році. З того часу титул лорда островів переважно носить саме спадкоємець шотландського престолу. Тож, їх тур був двадцять дев'ятого — тридцятого квітня, і двадцять дев'ятого була їх чотирнадцята річниця весілля. І вони якраз провели цей день в Шотландії, в країні, де вони познайомились. Тож вони приїхали на острів Мал. Острів Мал – четвертий за величиною острів у Шотландії. Кетрін та Вільям відвідали спочатку громадський центр і ринок ремісників, щоб зустрітися з місцевими виробниками і майстрами острову. Всередині громадського центру був дуже милий момент, коли Кетрін використовувала цвяхозабивний пістолет, щоб допомогти створити вивіску для громадської комори. І вона непогано так з ним вправлялася, видно, що в неї є практика, велика практика з усіма такими речима. І Вільям сказав Кетрін, щоб вона не висмикувала цей цвяхозабивний пістолет занадто швидко, інакше люди неправильно будуть інтерпретувати їх поїздку, запам'ятають їх з усіх неправильних причин і найдивніших сторін. Сказав, що Кетрін взагалі багато чого вміє, вона дуже багато чого робить руками, тому вона так класно справляється з цим пістолетом і справляється взагалі з великою кількістю різних таких і з великою кількістю різних таких інструментів. А принцеса Уельська сама розказала про бджільництво. Відомо, що вона тримає бджіл у своєму заміському будинку Армер Холл у Норфолку. І навіть вона розказала, що виготовляє власний мед. Але вона натякнула, що сподівається займатися цим більше і дізнатися більше про це своє хобі. Тут багато хто написав про відсилочку до Меган, але принцеса Кетрін насправді раніше, ніж Меган, почала займатися медом. Кетрін також оглянула ігровий майданчик для дітей, зустрілася, звичайно, з деякими місцевими сім'ями. Кетрін та діти – це вічна історія, ці фото, вони неймовірно милі і прекрасні. Але в цей раз навіть була історія Вільям та діти. Він дуже мило виглядає поряд, поруч з дітьми так, також. І взагалі цього разу палац він сфокусувався не лише на тому, щоб викладати фото принцеси Кетрін, було й багато фото принца Вільяма.
З цієї поїздки прям багато теплих фото, вони круто між собою взаємодіють. Все ж таки, що б не казали, це жахливо, але після її діагнозу, через те, через що вони пройшли, ця родина пройшла, вони стали справді набагато тепліше взаємодіяти між собою. І те, що я для себе відмітила з цієї поїздки, Кетрін, ну, звичайно, вона виглядає прекрасно, дуже красиво. Але і Вільям мені дуже сподобався, як він виглядав цього разу. Блакитний йому личить, блакитна сорочка, костюм з такою блакитною ниткою, мені дуже сподобалось. Образ на Кетрін – це піджак Holland Cooper. У мене бренд Holland Cooper, звісно, асоціюється з їх красивезними сукнями, очей не відірвати. Сережки на ній Кікі Макдугал, це камінчики топази, а взуття See by Chloe. І тут цікаво. Принцеса Кетрін обрала для себе дві підвіски, і багато хто, звісно, звернув на, на ці підвіски увагу. Ці підвіски пов'язані з її дітьми. Обидві, під, обидві підвіски від бренду Daniel Draper. Золота підвіска вартістю чотириста дев'яносто п'ять фунтів стерлінгів має підвіски G і S N L для принца Джорджа, принцеси Шарлотти і принца Луї. Перша літера кожної, кожного з імен її дітей. І друга підвіска – це золоте кольє Trio Diamond Midnight Moon вартістю тисяча триста фунтів стерлінгів. На ньому, на ній також вигравіровані ініціали її дітей, і вона має ця підвісочка три діаманти. В образі за цей день принцеси Кетрін, не повірите, прикупалися до того, що у неї сонцезахисні окуляри. Тож по протоколу член королівської родини може носити окуляри на спортивні заходи, але й також на заходи, на яких необхідно захищати очі. І, в принципі, як на мене, сонечко – це якраз таки така історія, а плюс ми з вами не знаємо, рак чого був у Ке-, підозра на рак чого була у Кетрін, і, ну, типу, все одно краще захищати обличчя максимально всіми способами. Але дуже багато хто написав: о боже мій, Кетрін порушила протокол. Та окуляри й окуляри, <laughs> добре ж все. Пізніше того ж дня Вільям і Кетрін відвідали місцеву ферму, а в кінці двадцять дев'ятого числа вони виклали фото та подякували за такий теплий прийом. В тексті прям немає цього, але мені здається, це прям нове фото до річниці їх весілля. тридцятого квітня вони зустрілися з рейнджерами сільської місцевості зі служби рейнджерів Мал і Айона в громадському лісі Ардура. Я ще звернула увагу, цього разу королівський, офіційний канал королівської родини на Ютубі, вони зробили трансляцію, як Вільям, Кетрін і рейнджер, вони просто йшли через ліс. Там також є групи рейнджерів, які створюють групи для дітей від нуля рочків до п'яти для вивчення місцевої природи.
До речі, Кетрін та Вільям, вони виставили відео щасливого травневого дня з підписом «Coming soon». Щось там у них таке цікаве буде, а на цьому їх тур закінчився. І тим часом просто величезна новина, яка обговорюється, переобговорюється вже і в україномовному тіктоці і всюди. Принц Гаррі програв суд. Той самий суд про охорону в Великобританії, йому відмовили в державній охороні. Ой, блін, ви б знали, наскільки інколи складно мені розбирати все те, що каже і робить принц Гаррі. Я вам чесно скажу, дуже. Принц Гаррі, він то займається Інвіктус, абсолютно захоплює собою, приїхав до України. І по-людськи, з якогось боку, мені його так шкода, а з іншого, блін, ну ти ж повністю винен в усьому, що відбувається сам. Ти ж сам своїми ручками, крок за кроком створив те, що в тебе такі складні стосунки з родиною. Ну, хотіли ви окремо побути, пожити в Штатах. Поїхали б собі тихенько, Меган собі б там щось мутило. Ні, він поносив свою сім'ю, давав інтерв'ю, поназивав їх вбивцями, расистами, серіал на Netflix, книга. А тепер, а чому ж так? А що склалося? А куди? А де? А чому ж так складно? І, от чесно, мені по-людськи його це це. Але з іншого боку думаєш, ну, от то, тому воно і так. Він дав інтерв'ю бі бі сі після всіх цих подій з судом і сказав, що хоче примирення з родиною. Я тому й здивувалася. Сам Гаррі каже, що родину пробачив, але не бачить можливості привезти Лілі та Арчі до Великобританії, типу у нього немає можливості привезти дітей, показати своєму батьку. Фраза, яка мене трішки добила, якщо чесно, немає сенсу продовжувати боротьбу. Оце, знаєте, сам собі боротьбу створив, сам повоював, сам закінчив. Він сказав, що життя дорогоцінне, я не знаю, скільки ще залишилося жити моєму батьку. Він не розмовляє зі мною через ці питання безпеки. До речі, оця його фраза, що він не розмовляє зі мною через питання безпеки, мені стало цікаво, може навіть Чарльз з ним до останнього ще і спілкувався, навіть до всіх цих подій з судом, які розпочалися в квітні. І такий момент, давайте Чарльза раніше терміну не, хор... не, не ховати. Він, дядечко, дуже дорослий, так, але в нього і батько помер у віці дев'яноста дев'яти років, і мама у віці дев'яноста шести років. Він явно отримає найкраще лікування, їжу, продукти, умови життя. І він явно йде з двох родів, які довго живуть. Звісно, ніхто не знає, скільки нам часу ходити по землі, це таке питання. Але я не виключаю того факту, що у Чарльза ще п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять років може бути для того, щоб пожити. Гаррі нагадав, що він служив країні тридцять п'ять років, був в двох місіях в Афганістані, і всім колишнім, наприклад, міністрам охорони держава ем, надає цю охорону колишнім прем'єр-міністрам, а йому ні. Він сказав, що любить свою країну, ситуацію цю він називає родинним конфліктом, а не конфліктом з Міністерством охорони, яке приймає це рішення. Його цитата: «У руках мого батька багато контролю та можливостей. Зрештою, всю цю справу можна вирішити через нього, не обов'язково шляхом втручання, а шляхом відходу вбік, дозволяючи експертам робити те, що необхідно». Палац, в свою чергу, він постійно заперечує, що вони мають хоча б якийсь зв'язок з усім цим судом, що вони нічого не роблять, король не має права відновлювати чи там щось з охороною Гаррі, палац ці питання не вирішує. Абсолютно інші організації займаються цим питанням. Знову ж таки, в мільярдний раз ми це згадуємо. В Скотланд-Ярд колись пропонували Діані охорону, бо вона їй реально була потрібна. Вони прораховують ці ризики. Я справді щиро думаю, що якби вони думали, що Гаррі щось загрожує, вони б дали йому ту охорону. Я не думаю, що Міністерству охорони треба заголовки «Охорону принцу Гаррі не дали і його хтось десь застрелив». Ну це також страшно, я думаю, вони це розуміють. Але мені потрапила дуже цікава фраза інсайдера від палацу, який сказав, що вони вважають, що принц Гаррі втратив зв'язок з реальністю. Гаррі на інтерв'ю згадав про книгу, сказав, звичайно, деякі члени моєї родини ніколи не пробачать мені написання книги. Звичайно, ніколи не пробачать і багато чого іншого. Ой, ну і так, це, на жаль, так працює. Вони образились на Гаррі не за якісь невеликі конфлікти, проступки чи навіть якийсь вибух емоцій. Вони образилися за серйозні, блін, проступки. Колись Петті Девіс, це донька Рональда Рейгана, вона сказала Гаррі, що краще б він цю книгу ніколи не публікував. Вона тоді сказала, що вона сама зробила таку помилку в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, написала книгу про батька, і вона сильно про цю книгу пожаліла з часом. Вона зізналась тоді, що, спираючись назад, вона порадила собі молодшій промовчати, натякаючи, що не кожну особисту правду взагалі потрібно розповідати публічно. Сама Девіс тоді вибачилася перед своїм батьком після того, як йому поставили діагноз Альцгеймер. Вона визнала біль, який вона зазнала своїй близькій людині, і я думаю, що вона, як людина, яка сама пройшла через таке, вона може казати зі свого досвіду, тому що її досвід, він, ну, абсолютно зеркальний. Гаррі, звичайно, не вибачався, Гаррі досі не вважає, що він зробив щось погане. У нього немає фраз про те, що він краще б не публікував цю книгу. Але подивимось, звичайно, по-перше, що він скаже там через двадцять років. Але поки про це не йде мова. Він поки вірить в свою правду і все, більше він ні на що не спирається. Подивимось, як воно буде, але вже, бачите, вже якісь фрази про те, що мені не пробачать книгу, він їх вже хоча б публічно каже. Принц Гаррі також на своєму сайті sussex крапка com опублікував statement з монограмою, до речі, <laughs> де він також багато чого розказав, серед іншого написав, що Меган не хотіли надавати охорону після їх з Гаррі весілля. На всі ці заяви вже, до речі, <laughs> відреагував Пірс Морган. Наприклад, він написав: «Гаррі поносив свою родину, коли помирав принц Філіп. Коли помирала королева, тепер він поносить свою родину, коли його батько та невістка борються з раком. Чи є найбільш неприємна фігура в світі, ніж принц Гаррі?» Ну, Пірс Морган, він, звичайно, в найбільш жорстких словах, яких можна, завжди говорить про Меган та Гаррі. А Меган підтримала свого чоловіка, і вона просто опублікувала красиве фото чорно-біле, де діти та принц Гаррі. Принцесі Шарлотті тим часом виповнилося десять рочків. Справжня принцеса, мила буся, плюс характер там такий, я думаю, як треба. Вона братиків, якщо що, буде тримати в рукавицях. А нове фото зробили від палацу, фото зробила Кетрін. І мені особисто на ньому Шарлотта просто одне обличчя з Вільямом, у нього навіть та сама посмішка. Ви знаєте, я раніше на неї дивилася, бачила і принцесу Діану, і королеву Єлизавету в ній, а зараз після цього фото я в ній, окрім Вільяма, нікого не можу бачити. Мені дуже цікаво, на кого вам схожа тут принцеса Шарлотта. День народження був не лише у неї, день народження був також у Джека, чоловіка Євгенії. Вона написала: «З днем народження, мій герой, Боже, минуло вже чотирнадцять років, і кожен день народження стає кращим, оскільки наша родина зростає. Найкращий тато і найкращі спогади, а попереду ще багато чого іншого». І до свого посту вона доклала миле фото. Тим часом, взагалі, якась неочікувана для мене була новина, король Швеції і король Чарльз посадили дерево. Тож, король Чарльз, королева Каміла, а також шведський роялс, король Густав, Карл Густав та королева Сільвія посадили дерево на честь коронації Чарльза. Шведський монарх, він використовував спеціальну лопату. Ця лопата має історичне значення. У листопаді тисяча дев'ятсот восьмого року король Швеції Густав П'ятий використав саме цю лопату, щоб посадити англійський дуб у Великому Віндзорському парку. Пам'ятне дерево – це шведський дуб, подарований королем Швеції. У Каміли тут красивий зелений образ, брошка з діамантами та смарагдом королеви Марії. Я взагалі ще раз і ще раз наголошую на тому, що мені дуже подобаються в королівській родині монохромні образи. Що там у нас взагалі про сторіс Меган? Наприклад, двадцять дев'ятого квітня, в річницю Кетрін і Вільяма, до речі, <laughs> я зараз це зрозуміла, я зараз просто усвідомила це. У Меган були сторіс з шикарними трояндами.
Вона, я так розумію, зібрала їх зі свого саду, дуже красиво. Вона це все ледь тащить. Там, до речі, на фоні можна почути, як сміється принц Гаррі. А я подумала, ні, ну смієшся, це дуже мило, це все правильно, так і має бути. Але ну допоможи дружині, ну хоч трошки. Ну, може, він поклав телефон і побіг їй там допомагати це все нести. Тим часом король і королева і герцогиня Глостерська провели захід у Букінгемському палаці. Це захід для людей, які займаються питанням, підняттям питання раку в суспільстві. Люди, які більше розвивають розуміння цього захворювання і працюють з цим захворюванням щодня. Фото всіх Royals – це просто Чарльз, як завжди. Чарльз з кимось жартує, сміється. У нього, мені здається, на все в цьому житті у нього є своя історія. Я зараз «Чорний список» передивлюсь серіал, і у мене Чарльз, він, знаєте, починає трішки асоціюватися з Реймондом Редінгтоном. В будь-якій ситуації у нього буде своя історія, про яку можна розказати, посміятися. От і Чарльз такий, ви просто зверніть увагу, у нього кожен вихід, всі навколо щасливі, задоволені і сміються. Образ Каміли. О боже мій! Я люблю в королівській родині монохромні образи. Я щиро вважаю це для себе якимсь новим королівським правилом, от всередині самої себе. Коли член королівської родини, от, наприклад, Кетрін, вона виходить в монохромі. Ну, ти просто не можеш віднес, відвести від неї очі. Справа навіть не в різниці віку, тому що, ну, давайте не забувати, будь ласка, що Каміла взагалі-то доросла жіночка. Але навіть коли, навіть коли Каміла обирає монохром, вона виглядає як королева, красиво, коли в неї капелюшок, і сукня, і все-все-все в колір. А коли Каміла обирає сукеночку ось таку, ну не знаю, якби вона пішла в сад чаю попити, чи то може ще щось, але в стінах Букінгемського палацу на заході, якщо чесно, мені не дуже такий <laughs> образ її подобається. От на Бергіті, зверніть увагу, мені більше сподобалось пальто. Та й взагалі, в принципі, весь образ. Воно якось мені гармонійніше виглядає. Та й плюс, насправді, є такий момент, що більш рябі речі, <laughs> скажімо так, вони на фото виглядають не завжди настільки красиво, як чисто одного кольору речі. Принц Вільям тим часом відвідав Derby Night Center, і він привітав Крістіну Чарльтон з її сотим днем народження. Боже, дожити до ста років – це взагалі щось неймовірне. А потім у короля і королеви вже був ще один вихід, але на цей раз з Вільямом. Це захід для членів Асоціації Вікторіанського хреста та Хреста Георга. Хрест Вікторії – це найвища військова нагорода Великої Британії, вона присуджується за доблесті перед ворогом, і вона надається лише військовим. Тоді як Хрест Георгія, він вручається за вчинки найбільшого героїзму, найвидатнішу мужність за обставин найвищої небезпеки. Ним можуть нагороджувати також і цивільні особи. І тут у Каміли монохромний образ. Краса. А Чарльз, зверніть увагу, як завжди, жарти жартує.
До речі, стало відомо, що буде двадцятий офіційний тур короля Чарльза до Канади. двадцятий тур, боже. Він поїде з Камілою з двадцять шостого по двадцять сьоме травня до Канади.
До речі, забула, зараз ще один день народження, якраз шостого травня шість років виповнилося принцу Арчі. І говорячи про Меган Маркл, давайте з вами згадаємо про те, що також вийшов п'ятий епізод її подкасту. Тож вона говорила цього разу з Ханною Мендоус. Це дуже цікава людина з тієї точки зору, що, виявляється, вона стала першою людиною, в яку Меган інвестувала власні кошти, коли тільки переїхала до Каліфорнії. Це в дві тисячі двадцятому році. Тож пані Ханна, вона є засновницею бренду Clever's Blends. По суті, вони виготовляють суперлате, те, що вони називають, це смачні напої. Це величезні такі пакуночки, з оцього всього можна робити собі смачні напої, це і матча, і кава, всякі такі різні речі. Цей Клевер, він продає п'ятнадцять видів суперлате, це матча, це різні смачні напої. Тож, по-перше, що стало цікаво, Меган розказала, що вона ж стала першим інвестором саме в цей бренд, а сама пані Мендоса, вона розказала, що колись в двадцятому році, коли Меган надіслала зразки цих напоїв своїй подрузі Опрі Вінфрі, і та виставила ці, вона виставила, що вона п'є ці напої, то а, їх інстаграм просто взірвався від кількості замовлень, замовлення там з п'яти з десяти перетворилося на десять, двадцять, тридцять тисяч замовлень їх напоїв. Того, що мене абсолютно шокувало, вони трішки говорили про вагітність, трішки говорили про альтернативну медицину, і Меган розказала, що вона вірить в аюрведу і в ем, аюрведичних лікарів, про те, що вона часто зверталася під час вагітності до таких лікарів. І вони з Меган також поговорили про те, щоб вживати гриби як альтернативу для того, щоб заспокоїти свій дух, як частину всієї цієї аюрведичної історії. Я, якщо чесно, була від цих розмов абсолютно в шоці. Я була в шоці від того, що говорила Меган про те, що вона і сама там вживала чай з цими грибами. Сама Ханна розказала про те, що вона колись робила капучино своєму другу на основі грибів в момент, коли в нього було горе, йому треба було пережити це горе. І оце вони обговорювали ці аюрведичні всякі лікарні і всяку таку штуку. Вартість різних товарів, які продає Clevers, в них є п'ятнадцять типів оцих суперлате, чотирнадцять напоїв в одному пакуванні від двадцяти дев'яти доларів до ста сорока дев'яти доларів за всякі супер чаї і суперлати.
Зараз також розпочинається тиждень заходів з нагоди вісімдесятої річниці Дня перемоги в Європі, восьмого травня.
для того, щоб відзначити закінчення Другої світової війни. А, був парад, було чаювання, на параді були просто всі, хто міг, образи шикарні, я задоволена, капець, я їх там всіх роздивлялася. Звичайно, були король з королевою, Каміла в блакитному, <laughs> це вже якась нова норма. Каміла такий синій, блакитний, такі кольори. Каміла обрала цікаву брошку. Це брошка дванадцятого королівського уланського полку, полку її покійного батька, майора Брюса Шанта. Вона його причепила до свого е, такого синього мундиру. Майор Шант, її батько, закінчив університет Сандхерст, і він вступив до дванадцятого королівського уланського полку в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, тобто за два роки до початку Другої світової війни. Саме він пізніше отримав військовий хрест. Я думаю, для Каміли цей день має своє особливе значення насправді. Уельські були, були з дітьми. Принц Луї, він просто вкрав моє серце. Я весь телеграм-канал заспамила відосиками з ним, фоточками. Дуже милий, ну дуже, ну така дитина прекрасна, це просто неймовірно. Насправді тут двояке ставлення, я можу зрозуміти, якщо з ним послідкувати, то ти розумієш, що він ще юна дитина, сім рочків, і не те, щоб його це все, оце все, що тут відбувається, сильно його цікавило, але я розумію його батьків, вони хочуть його заохотити, показати такі важливі речі, це все ж таки день перемоги, плюс він має усвідомлювати, що він член королівської родини. Тому його, в принципі, всюди і беруть. <laughs> Але потім розлітаються оце відео, де він головою мотиляє, там Вільяма за костюм тягає. Це виглядає мило, смішно, по-дитячому, це абсолютно нормально, але я розумію, що деякі люди, для них це може виглядати неповажливо до ветеранів, все ж таки це вісімдесята річниця перемоги. Але, я не знаю, мені він завжди око і душу радує, він дуже милий. Вони з Джорджем, до речі, дуже мило синхронізувалися з волоссям. Ну, а Шарлотта, вона, звісно, мамина зірочка. Це просто золота дитина. Цей погляд, як вона тримається, як вона себе поводить. Я отак на неї дивилася і розумію, що вона все ж таки переймає модель поведінки мами. Плюс їй вже десять років. Я думаю, в неї є доступ до інтернету, до соцмереж, до всього. Звичайно, ми з вами ніколи не дізнаємося, якщо в неї є соціальні мережі. І типу офіційно королівській родині це заборонено, але може в неї є там якийсь аккаунт, який називається юзер т-т-т-т-т-т, і вона там просто щось дивиться. Я думаю, що вона знає і розуміє захоплення світу її мамою і переймає її характер і модель поведінки. Образ Кетрін, ну це просто очі не відірвати. От вона виглядала як лялька, як лежить в неї це волосся, це просто волосочок до волосочку. Мені дуже цікаво, хто в неї, хто їй ці, ці зачіски робить. Капелюшок, пальто від Емілії Вікстед, просто ідеально. Образ, до речі, з зустрічі з президентом ПАР від дві тисячі двадцять другого року. Кетрін прикрасила свій образ кольє з підвіскою з діамантами і рубінами і також пару сережок-підвісок з діамантами та рубінами в тон.
Зліва у Кетрін красувалася золота королівська брошка. Це брошка королівських В М С, оскільки в дві тисячі двадцять третьому році король Чарльз він призначив її головнокомандувачем В П С флоту, одне з таких низки почесних військових призначень. Ем, до речі, дехто побачив у цьому данину поваги дідусеві Кетрін Мідлтону по батьківій лінії, Пітеру Мідлтону, це м, тато її батька. Е, тому що Пітер Мідлтон, він служив льотчиком на винищувачі під час Другої світової війни. І, в принципі, відомий факт, що в війнах, ну це правда, в Першій світовій війні вона втратила дуже багато родичів по лінії батька також. Також були принцеса Анна та сер Тімоті Лоренс. Анна, я просто бачу королеву Єлизавету. Ці тоненькі ніжечки в цих туфлях. Ну от я реально бачу в ній королеву Єлизавету. Дуже, дуже, дуже по-королівському вона виглядає. Софі та Едвард. У Софії образ супер. Знову ж таки, він не прям монохром плюс-мінус, але в неї хоча б капелюшок, він грав з пальто. Воно доволі симпатично виглядало, і вона просто як статуетка. От її посадили, вона уважно дивиться, нічого не пропускає, також прекрасно виглядала. Був мій улюблений герцог Кентський, вже в такому віці виглядає шикарно. Після параду був вихід на балкон, звичайно, фото з балкону – це моє улюблене. Коли літаки проносилися над головою, Кетрін нахилилася, щоб явно перекинутися кількома словами з Джорджем. Вони з Вільямом коротко розмовляли, король явно повертався до принцеси Анни, вони щось між собою говорили. Джордж жваво базікав з Вільямом. Луї, вони все, оця фотографія, де вони всі повернулися в бік, щоб щось роздивитися, це було також дуже мило. Вільям з Камілою явно перекидувалися словами. Вони всі між собою явно активно взаємодіють. Пізніше в палаці пройшло чаювання, в якому вже брав участь навіть Джордж, зовсім вже дорослим став. Кенсінгтонський палац опублікував багато фото з чого, з цього чаю. Ветерани показували фото, розказували, ділилися своїми історіями. Мені здається, почути історії таких людей – це неймовірно, і це найбільш, м- найбільш те, що проникає до душі. Колись я в дуже юному віці, мені років дев'ятнадцять-вісімнадцять було, я їхала потягом з Києва до Одеси. І моєю сусідкою від Вінницької зупинки стала жінка, яка брала участь в Другій світовій війні. Я була абсолютно вражена її історією. Вона розказала про те, як вона навмисно підвищила свій вік на два чи три роки, щоб її взяли на фронт. Тому вона, вона була на два роки молодшою, її не можна було брати. І вона мені тоді сказала, що в мене є справжній вік, а є той, який в паспорті, тому що в паспорті за-, за-, залишився той, який вона колись сказала.
Вона розказувала всі ці історії, як вони з братом це все переживали. Я пам'ятаю, як я була вражена, я пам'ятаю її досі. Тому, я думаю, оці моменти, коли вони спілкувалися з ветеранами на чаю, вони найбільш теплі, найбільш приємні і для самих ветеранів, і для них, тому що всі ці історії – це найголовніше, що є, і найближче взагалі до душі. А на такій добрій ноті я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую за вашу увагу. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Побачимося вже зовсім скоро. Бувайте!